З Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі з современними огнями повести за віком, за німцями недоріку. Сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку, не турбуйтесь буде, материна добра плата, розпадеться луда. На очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих, не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти сураються. В хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечні веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших тяжкі діла, як би їх забути. Я отдав би веселого віку половину отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонем снилось всі правди, Щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників кого? Коли за що розпинали, Обнімите ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує. Забудеться срамотня давняя година і оживе добра слава, слава України. І світ ясний на вечір тихо засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.